Тема сьогоднішньої презентації – ділення у Prolog без використання предикатів bagof, setof та findall. Моя презентація є доповненням чи продовженням презентації Олександра Прохорова, адже наше з ним завдання було спільне. Для однієї бази даних він намагався зробити ділення з використанням даних предикатів, а моя задача була спробувати їх уникнути в тих самих запитах. Отже, що це взагалі за предикати, коротко розкажу. Всі ці предикати використовуються для збору результатів запитів у список. Кожен з них збирає всі можливі рішення goal, кожен з яких відповідає шаблону template і повертає їх у вигляді списку list. Відмінність полягає у тому, що findall, наприклад, не усуває дублікати з результатів та не провалюється, якщо немає жодного рішення. Замість цього findall повертає порожній список. Bagof та setof не повертають порожній список, вони якраз таки провалюються, та setof ще додатково сортує дані та вилучає дублікати. Отже, які способи я розглянув уникнення цих предикатів? Я спробував використовувати предикат not. Я спробував його використати для відкидання деяких результатів та намагався отримати результати, що задовольняли би певні умови, без обмеження усіх можливих результатів у список. Чому я вважаю, що такий метод глобально не підходить, хоча у мене і вийшло реалізувати зараз предикат повернув усі книжки без використання setof, а використовуючи подвійний предикат not. Я вважаю, що глобально not у Prolog використовується для перевірки, що певний запит goal не може бути доведений, і це означає, що not лише визначає, чи існує хоча б один контрприклад для даної умови, але він не забезпечує можливість збирати або вводити всі можливі варіанти, які задовольняють умову. Отже, цей метод не дозволяє ефективно реалізувати ділення, адже ми не можемо зібрати всі результати без використання списку. Далі я розглянув можливість використання математичних операцій, таких як Декартів добуток, різницю та проекцію для визначення результатів ділення. Цей метод дійсно дозволяє математично виразити відносини між елементами, але в контексті прологу він вимагатиме формування та обробку списків результатів, щоб представити Декартів добуток та інші операції. Це означає, що навіть не використовуючи безпосередньо bagof, setof, findall, ми опинимося у ситуації, де для реалізації алгоритму необхідно зібрати результати в список, що фактично зробить мою реалізацію схожою на використання згаданих вище предикатів. А у пролозі зберігання даних можливо тільки у список або якісь глобальні змінні. Bagof, setof та findall якраз таки зберігають дані у список. Тому, спробувавши уникнути їх використання, нам також, здавалося би, треба уникати і використання списків, що і це нам не дозволить ніяк зберігати проміжні результати. Я також розглянув можливість використання рекурсії без списків, але зіткнувся з тим, що це обмежить мене одноразовими результатами або потребуватиме складних механізмів для забезпечення проміжних результатів без використання глобальних змінних або списків, що є нетиповим для Prolog. І у висновках я, напевно, скажу, що реалізація алгоритмів ділення у Prolog без використання bagof, setof та findall є непрактичною. Prolog дуже сильний у роботі зі списками у використанні предикатів високого порядку для обробки колекції результатів. Спроби обійти ці механізми зазвичай призводять до складніших та менш ефективних рішень. І ще висновки, які я зробив для себе. Для мене виконання цього завдання далось дуже непросто, адже так сталося, що я пропустив курс бази даних через те, що брав академічну відпустку, а цей курс перенесли на рік назад. Тому я так попав, що я просто його не прослухав. Тому зараз я намагаюся підтягнути свої знання із баз даних і також з прологу. Це дається дуже непросто, але я не здаюсь, адже це цікаві, а головне корисні знання, які знадобляться кожному програмісту, навіть якщо не працювати безпосередньо з Prolog або SQL. Дякую за увагу. Отже, оскільки це персонально записана презентація, то можете задати питання, пропозиції, побажання, коментарі у приватних повідомленнях. Дякую.